Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять першого листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. З лінії фронту в область надійшли трагічні звістки. У День гідності та свободи Ковельська громада отримала підтвердження про загибель одного з тих, хто добровільно пішов відстоювати ці цінності – героя Романа Приступи. Захисник села Городилець загинув ще дев'ятнадцятого березня цього року на фронті. Перестало битися серце і одного з фундаторів відновлення урочища Вовчак на Турійщині, директора історико-культурного комплексу «Вовчак» Волинська Січ, ветерана російсько-української війни Василя Мазурика. Після початку повномасштабного вторгнення Василь Мазурик став до лав Зе Се У у складі чотирнадцятої князівської бригади. Брав участь у бойових діях на Східному фронті. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким захисників. Вночі двадцять другого листопада російські окупанти випустили по Україні ударні Б П Л А та ракету «Іскандер». На Волині також чули звуки вибухів. Як повідомив керівник Волинської О В А, сили П П О збили над областю один ворожий шахед. Обійшлося без пошкоджень та постраждалих. Окрім того, міський голова Володимира Ігор Пальонка повідомив, що неподалік Володимира прилетів невідомий літальний об'єкт. Містяни чули потужний вибух. За словами посадовця, на місці інциденту працювали правоохоронці та працівники Де Ес Ен Ес. У Луцьку внаслідок Де Те Пе на пішохідному переході постраждав чоловік. Як повідомили у Нацполіції двадцятого листопада на вулиці Рівненській, Бе Ем Ве збив двадцятип'ятирічного місцевого жителя, який перетинав проїжджу частину по нерегульованому переходу. Постраждалий отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували у відділення реанімації. За кермом Бе Ем Ве перебував двадцятип'ятирічний житель Луцького району. Триває слідство. Помста, чи, так би мовити, подаруночок на прощання. тридцятидев'ятирічний лучанин підпалив квартиру жінки, з якою перебував на стадії розлучення. Це сталося в Рівному. Повідомлення про задимлення та ймовірну пожежу у помешканні багатоквартирного будинку на вулиці Князя Романа надійшло до поліції вісімнадцятого листопада. Правоохоронці встановили, що у квартирі на п'ятому поверсі проживала двадцятисемирічна жінка, яка в той день була відсутня. тридцятидев'ятирічний житель Луцька, із яким вона перебуває на стадії розлучення, своїми ключами відкрив двері, зайшов всередину та підпалив одяг у шафі. Сусіди, які побачили дим, викликали рятувальників, які оперативно ліквідували займання. Внаслідок пожежі були пошкоджені стіни, стеля спальної кімнати, балкон, а також речі домашнього вжитку. Чоловіку повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу.
З десятого грудня Укрзалізниця у новому розкладі запустить три нові міжнародні пасажирські потяги та одинадцять нових маршрутів у внутрішньому сполученні. У новому розкладі з'являться п'ять нових маршрутів до Карпат. Серед них два буде їхати з Волині – Луцьк-Рахів та Луцьк-Ужгород. Про це повідомив голова правління Укрзалізниці Євген Лященко. Окрім цього, на міжнародному напрямку у новому сезоні Укрзалізниця буде здійснювати перевезення новими маршрутами Чоп-Відень, Чоп-Прага та Дніпро-Хелм. І до всеукраїнських новин. Російські окупанти завдали удару по місту Селидове та Новогродівській громаді на Донеччині. Як повідомили у прокуратурі, двадцятого листопада мішенню для окупаційних військ стала міська лікарня, у якій на лікуванні перебували люди. Внаслідок обстрілу восьмеро громадян отримали контузії та осколкові поранення. Один загинув. Також ворожі ракети поцілили по підприємству, розташованому на території Новогродівської територіальної громади. Від отриманих тілесних ушкоджень загинув шістдесятитрирічний працівник, який перебував в одному з приміщень. Будівлі медзакладу та підприємства зазнали значних руйнувань, також пошкоджені транспортні засоби. двадцять першого листопада російські війська знову атакували Херсонщину. За словами очільника ОВА Олександра Прокудіна, ворог скинув двадцять п'ять керованих авіабомб на населені пункти Бериславського та Каховського районів. Унаслідок цього у Бериславі та Новобериславі поранення отримали двоє чоловіків. Їм надають медичну допомогу. Разом з тим, через обстріл передмістя Херсона також постраждало двоє людей, повідомив голова міської військової адміністрації Роман Мрочко. шістдесятидворічного чоловіка з мінно-вибуховими травмами наразі обстежують у лікарні. Також від атаки на Херсон поранено жінку тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Також російські окупанти вранці двадцять першого листопада поцілили по селищу Козача Лопань Харківської області. Унаслідок удару загорівся житловий будинок, у якому перебував двадцятидев'ятирічний чоловік. Як розповіли надзвичайники, пожежу гасили близько двох годин. На місці вони виявили обгоріле тіло загиблого. Президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на питання щодо гіпотетичної ліквідації Володимира Путіна, сказав, що Україна має всі права захищатися від вторгнення. Про це повідомляє The Sun. На питання журналіста, чи скористається Україна шансом вбити диктатора Путіна, якщо буде така можливість, Зеленський відповів: це війна, і Україна має всі права захищати нашу землю. Правоохоронці затримали підозрюваного у проросійській діяльності священника У П Ц М П, який переховувався від слідства. Як повідомили У С Б У, йдеться про Дмитра Тіхова, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. За даними спецслужб, на власному телеграм-каналі церковник повторював наративи Кремля про громадянську війну в нашій державі та вихваляв екс-ватажків терористичної організації Д Н Р Олександра Захарченка, Гіви та Моторолу. Також клірик поширював авторські коментарі, в яких намагався дискредитувати українських військових.
Для підготовки деструктивного контенту використовував публікації пропагандистських інтернет-ресурсів ер еф, у тому числі офіційні сайти Російської православної церкви. При обшуках за місцем проживання клірика було виявлено мобільні телефони та комп'ютери із доказами підривної діяльності на користь ер еф. Ініційовані Службою безпеки експертизи підтвердили факти його злочинної діяльності проти нашої держави. Правоохоронці оголосили підозру чинному народному депутату. Він пропонував гроші топ-посадовцям у сфері відновлення за підряди з відбудови інфраструктурних об'єктів на один мільярд гривень. Як пише Громадське з посиланням на власні джерела, йдеться про нардепа від партії «За майбутнє» Сергія Лабазюка. Він хотів заплатити гроші главі Міністерства відновлення Олександру Кубракову та очільнику Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафі Масі Найєму. Зазначається, що обидва посадовці сприяли розслідуванню. За даними слідства, у серпні цього року він звернувся до високопосадовця міністерства з проханням надати його компанії підряди з відбудови інфраструктурних об'єктів на один мільярд гривень. За це пообіцяв винагороду у три-п'ять відсотків від вартості кожного підряду. Для узгодження подальших домовленостей депутат залучив директора компанії, вказують у НАБУ. Уже після надходження п'ятдесяти мільярдів гривень за підряд з відновлення зруйнованого мосту в одному з регіонів України депутат через довірену людину намагався передати топ-посадовцю Держагентства відновлення обіцяний відсоток, зазначили посадовці. Так, сто п'ятдесят тисяч доларів у китайській шкатулці принесли на паркінг одного з столичних супермаркетів. Депутата та його спільника підозрюють за частиною четвертої статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна або без неї. Нові правила ввезення гуманітарної допомоги відклали. Уряд продовжив можливість використовувати паперові декларації до першого квітня наступного року. Це дасть змогу організаціям, які завозять волонтерку, продовжувати свою діяльність за звичайними процедурами. Водночас з першого грудня цього року отримувачі допомоги зможуть почати користуватися цифровим механізмом, тобто подавати декларацію онлайн за допомогою автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги. За інформацією урядового порталу, відповідні зміни були ухвалені за результатами опрацювання зворотнього зв'язку від волонтерської спільноти, яка активно долучилась до обговорення проблематики. Триватиме перехідний період з можливістю подання паперової декларації до першого квітня наступного року. За цей час Мінсоцполітики у співпраці з іншими організаціями влади та громадським суспільством продовжить опрацьовувати конструктивні коментарі та пропозиції для покращення правового регулювання процедури ввезення і обігу гуманітарної допомоги.
На території Словаччини перевізники розпочали блокувати рух вантажівок через пункт пропуску Вишнє Німецьке. Як повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко, блокування ініціювала і проводить спілка перевізників Словаччини. Про терміни акції не повідомляється, хоча не виключається, що такі дії словацьких перевізників можуть бути довготривалими. Наразі українські прикордонники вживають заходів щодо відстеження ситуації, уточнення взаємодії зі словацькими колегами щодо порядку подальшого пропуску вантажного автотранспорту та критерії вантажів, які будуть пропускати через кордон. На території Словаччини перед пунктом пропуску Вишнє Німецьке у напрямку України перебуває вже близько трьохсот вантажних транспортних засобів. Самоліквідація росіян продовжується. Так, на Росії двадцятитрирічний хлопець вчинив самогубство після того, як отримав повістку. Про це пишуть російські телеграм-канали. Як стало відомо, мешканець Москви отримав повістку та бажання брати участь у так званому С В О і, відповідно, бути окупантом та загинути в Україні у нього не було. Врешті хлопець прийшов до стрілецького клубу «Постріл» на Марксистській вулиці та вчинив самогубство. Перед цим він написав друзям повідомлення, що не хоче йти до армії. У Польщі тридцятидворічна громадянка України, яка була п'яною, з'їхала на своєму автомобілі в кювет і не змогла виїхати. Інцидент стався сімнадцятого листопада в селі Щекаркув у Повільському повіті. Про це пише портал «Інполанд». Люблінські поліцейські отримали б інформацію про водійку, яка перебувала в стані алкогольного сп'яніння і намагалася втекти з місця автопригоди. Пасажир авто теж був п'яним і намагався допомогти водійці виштовхати машину з кювету. Коли на місце події прибули поліцейські, водійка відмовилась виходити з машини. Коли один з офіцерів спробував вийняти ключ із замка запалювання, вона почала його кусати. Правоохоронцям довелося силою заарештувати українку. Крім того, у неї примусово взяли кров, бо вона сказала поліцейському, якого вкусила, що хвора на туберкульоз. Жінку помістили під варту. Вона відповідатиме у суді не лише за керування автомобілем у нетверезому стані, а й за образу поліцейського, який перебував на службі, та порушення його недоторканості. Їй загрожує до трьох років позбавлення волі.